Так, Джон Вік на связи. А, отбігав сорок минуток на лайтике, так би мовити. Сейчас мы что-то забиваем в кальянчик. Что у нас тут есть? Чорнокорку. Гальмо табак, чесно вам скажу. Але заб'єм, заб'єм. Так, вчора е, влог не вийшов, як ви помітили, і я просто в шокі. Коротше, файли вчорашні, чи то так а, через е, новий рік інтернет ліг загрузився, чи, чи що. У мене на Google Диск е, скидувалися файли, ну, годин п'ять. Це піздець просто був, я в шокі. Я два рази заряджав телефон для того, щоб ну, він не збилась загрузка. Це у мене таке вперше. Таке враження, що у мене там якийсь був інтернет, а, інтернет мобільний на п'ять мегабіт. Тому, власне, через це не вийшло. Воно там скинулося щось в пів першого чи щось таке, мені вже було впадло просто йти, ми лягли спати та і все. А, тому сьогодні вийде повний той день. І, ну, тут я сьогодні скільки на півшишки знімав, чуть-чуть. Так, олів'єшку. Олів'є будеш? Окей. Тут у нас уже оливьешки чуть осталось. Мяско, тортик. Нарезку! Чи потом? А ти як хочеш? Бо так як я хочу. <laughs> Так, з чим замішати чорнокорку? Чорнокорка. Ну от чому чорнокорка? Це сорт вишні, я так розумію, такий, бо це вишневий табак від Мольфара. Він називається чорнокорка. Не купуйте. Гівно. От оце гівно смак, я вам серйозно говорю. Нахера таке робити, я не розумію. Так, трошки ще бути є. І ось щось ще відкрите є. Це лагом, мабуть. Лагом. Чесно кажучи, я поки не вш... або я не вшарив, як його розкурювати і курити, або він просто сам по собі галімий. Тому що будемо тестувати. Де ти салфетки діла? Там нема. А, побачу. Та мені повилазило просто. Фу, мені треба просто тут набалакати трошки. Бо немає нічого за сьогодні. Так що ми тягнемо время. Це, це, це мій этот лайфхак. Ще десь яйцями засвітить, теж мій лайфхак. Фух, так, чищу кальян, забиваю.